Привіт і вітаю! Оскільки ви клікнули на це відео, то, можливо, ви хочете підготуватися до ЗНО на 200, або ви не знаєте, з чого почати, або вам потрібні ресурси, і ви хочете їх тут знайти. Ви натрапили на правильне відео, і навіть якщо ви в цьому році ще не складаєте ЗНО, то воно точно буде вам корисне, принаймні для того, щоб підготуватися до контрольних або краще готувати домашні завдання. Тому обов'язково додивіться це відео до кінця. Не забуваємо про лайки, коментарі та підписку. Це підтримує мій канал дуже сильно. Всіх обіймаю, і ми починаємо! Перед початком цього відео хочу сказати маленьку ремарку, тому що сьогодні я буду більше ділитися самостійним вивченням, як організувати процес, коли ти сам наодинці вчиш. Але всі предмети, які я готувала попередньо до ЗНО і потім складала НМТ, я готувала з репетиторами. Я вважаю, що завдяки саме репетиторам велику кількість знань я отримала і без них точно не мала б такий результат. Кому цікаво, можливо, ви не бачили моє попереднє відео, з математики я отримала 200, з української мови 194 і з історії 186. Проте скласти ЗНО лише ходячи до репетиторів – це також доволі сумнівна ідея, тому що, наприклад, я відвідувала по 2 години щотижня до кожного вчителя і всього 2 години виділяти на підготовку, щоб отримати 200 з математики, така собі ідея. Тому перед тим, якщо ви вже навіть починаєте готуватися, обов'язково знайдіть свою точку А. Просто пройдіть тести з будь-яких років з предметів, яких ви плануєте здавати. Я б рекомендувала вам починати свою підготовку саме з 10 класу, тому що в 9 класі, якщо ви будете на шкільному рівні гарно знати предмети, цього буде достатньо, щоб за 2 роки добре підготуватися. А 10 клас – це золота середина, по-перше, тому що вам потрібна навичка самодисципліни, яка не береться магічним чином. І от починаючи з 10 класу, ви можете робити маленькі зусилля, які через рік дадуть великі плоди. Наприклад, українська мова, якщо ви будете дивитися по одному відео Анни Огойко, це 10-20 хвилин щодня, то ви зможете отримати на українській мові плюс 10-20 балів, просто дивлячись YouTube. Тобто маленькі рішення, маленькі кроки, які ви будете робити вже зараз, дадуть у перспективі великий результат. Хочу дуже заакцентувати вашу увагу на тому, що вам обов'язково потрібно пройти перший тест, навіть маючи 0 знань. Вам потрібно дізнатися, що саме ви не знаєте. І я робила модульні контролі саме через місяць, і останній місяць перед тестом я просто робила тести на сайті зно.ua. Якщо ви вперше чуєте про цей сайт, то обов'язково його збережіть, тому що це реально must have.
Звичайно, обов'язково аналізуйте свої помилки. Якщо ви зробили помилку, то зрозумійте, чи це ви зробили помилку через неуважність, це також можна пропрацювати і обов'язково потрібно. Через, наприклад, обчислення вам потрібно уважніше слідкувати за обчисленням. Якщо ви не знали якесь правило, вам обов'язково потрібно саме його довчити, або якщо ви не знаєте цю тему, то потрібно починати з самого початку. Також потрібно розуміти, що ЗНО обмежене у часі, і вам потрібно знати, який час ви виділяєте на кожне завдання, щоб потім в таймінгу повністю вкластися. За час підготовки до ЗНО вам потрібно навчитися правильно розподіляти свій час. І для цього вам допоможе просто звичайний листочок та будь-яка ручка. Ви, можливо, хочете знайти якісь супер-пупер техніки для планування, але для початку вам точно вистачить цього. За день до того, як у вас є якісь плани по підготовці, напишіть все, що ви хочете зробити. Не обов'язково робити всі 100%, але якщо ви зробите принаймні 70%, ви точно будете знати, що не дарма витрачали весь свій час. Розподіляла предмети і щодня старалася хоча б 20 хвилин виділити для кожного предмету, щоб мати прогрес у всіх сферах. Предмет, який був для мене найважливішим, це математика та англійська, тому я приділяла цим двом предметам більше часу. І ви також маєте розставляти свої пріоритети. Предмету з найгіршими знаннями ви повинні виділяти найбільше часу. Якщо з плануванням все ясно, то найважче буває почати. Коли ти приходиш після школи, після репетиторів, розумієш, що в тебе є 4 години для підготовки, але ти можеш просто весь вечір просидіти в телефоні, тому що ти стомлений, тому що це школа, тому що всі ми люди. І так важко буває себе просто заставити щось робити. Я пам'ятаю, скільки разів я просто така, чому я нічого не зробила? І для мене порятунком стала техніка Помодоро. Я про неї вже розповідала, але розповім ще раз. Ця техніка базується на таймері. Вам потрібно працювати всього 25 хвилин. Після цього ви маєте 5 хвилин перерву і тоді ви відпочиваєте. Ця техніка, коли ти повністю вимикаєш на 25 хвилин всі телефони, сповіщення, всі гаджети і просто фокусуєшся на чомусь, що потрібно для підготовки, вона дуже оптимальна, тому що ти і не стомлюєшся, і відпочиваєш, і розумієш, що ти робиш все можливе для своєї підготовки. Хочу зазначити, що в цьому відео я не використовую багато джерел. Якщо вам потрібні саме підручники, канали, вебінари для підготовки, то в мене є інше відео, яке я вам дуже раджу переглянути, тому що я там зібрала все-все корисне, що знаю, і впевнена, вам буде корисним, тому обов'язково перегляньте його після цього відео. Трохи неочевидна порада, проте старайтеся, крім того, що вивчати предмети, які вам потрібні, знаходити техніки для вивчення цих предметів.
Так, про це часто не говорять в школі, але це дуже-дуже допомогло мені, тому що якби я просто перечитувала свої конспекти, я б навряд чи знала всі дати, тому що так у мене була каша. Але якщо взяти флеш-карточки, що вважається активною методикою вивчення, я змогла за менший проміжок часу вивчити більше інформації і витратити цей час на відпочинок. До речі, відпочивати також дуже важливо, і старайтесь хоча б півдня просто без телефонів, без вивчення якихось нових тем приділити собі та відпочинку, щоб ваш мозок міг перезавантажитись не лише під час сну. Моя одна з улюблених порад – знайдіть групу для вивчення предметів для підготовки до ЗНО. Це може здатися трохи важко, тому що мої однокласники не хочуть вивчати, вони, типу, я не знаю, де їх знайти, але ми ж живемо в епоху інтернету. Ви заходите в будь-який чат абітури або вступників вашого року і запитуєте, хто зі мною хоче готуватися до ЗНО. І ви щотижня надсилаєте собі звіт, там, хто що зробив. Інколи ми з дівчатами навіть організовували зізвони і онлайн навчалися. Це дуже допомагає сфокусуватися, і якщо у вас саме з цим проблеми, то дуже рекомендую. Навіть ми з нашими дівчатами досі спілкуємось. Привіт! До цього розділу наостанок хочу додати, що вам особливо важливо розуміти, для чого ви це робите. Ви повинні розуміти, що ваше життя в ваших руках. Ви вступите до якого університету, до якого міста, на бюджет чи на контракт залежить лише від вас, лише від ваших старань, лише від ваших умінь. І тому я вважаю, що ви повинні завжди чітко розуміти, для чого всі ці старання. Чи готові ви витратити умовно рік життя, щоб потім навчатися там, де ви хочете? Якщо відповідь ні, то це відео не для вас. Хочу зазначити, що в школі нас часто ділили на гуманітаріїв, технарів, і я хочу сказати тверде ні. Так, комусь важче зрозуміти математику, але якщо ти гуманітарій, це не означає, що тобі не дано. Точно так само, що якщо ти добре розумієш математику, це не означає, що ти не можеш вивчити англійську, українську. Це так не працює. І просто комусь потрібно більше часу, щоб зрозуміти математику, комусь більше часу, щоб запам'ятати дати з історії. Але це не означає, що вам потрібно ставити хрест на тих чи інших предметах лише тому, що ви умовно гуманітарій. Гуманітарних наук я відношу історію, українську та англійську. Я за 3-4 місяці вивчила повністю ХХ століття, і я не зазначала в своєму попередньому відео, проте я готувалася за курсами Юлі, І повірте, це найкраще, що зі мною сталося. Якщо ви шукаєте якісь курси по підготовці, то я впевнена, що історію можна вивчити самому. В курсі були і флеш-карточки, конспекти, вебінари та підтримка. Специфіка гуманітарних предметів. Вам не завжди потрібно їх розуміти. Інколи просто достатньо вивчити правило, вивчити слово, вивчити дату. Так, звичайно, в історії є наслідкові зв'язки, проте, якщо ви просто їх запам'ятаєте, вам легше з ними розумітися. І отут я вважаю, що найоптимальнішим методом вивчення, якщо вам потрібно вивчити правило або наголоси, так, це просто вивчити. Вам не потрібно розуміти логіку наголосів, вам просто потрібно вивчити 300 умов чи 200 умовних наголосів. Так ось, я використовую флеш-карточки, і саме в програмі AnkiDroid, з нею трохи важко розібратися, але коли ви розберетеся, ви точно будете знати, що таке інтервальне повторення, і з легкістю вивчити всі наголоси. Про англійську ми поговоримо в одному з наступних відео, тому що це дуже довга тема, а відео і так виходить доволі довгим. А зараз хочу сказати, що вам потрібна також практика в написанні творів. Вам потрібно не лише знати правила. От в чому складність може бути української та англійської, вам потрібно вміти використовувати знання на практиці. І тут просто потрібно щотижня писати хоча б один твір, щоб краще розуміти, що від вас хочуть і що ви можете, як ви можете висловлювати свої думки. І саме з цими предметами в плані розуміння дуже мало проблем. Вам просто потрібно інколи запам'ятати правила. Інколи ви могли чути в школі стосовно гуманітарних уроків, коли вчитель питає, ну як, вивчив параграф? А ти кажеш, я читала. І отак ви могли б зрозуміти, що ця методика неефективна, тому що, читаючи, наш мозок просто пасивно сприймає інформацію, і він такий, ага, мені не потрібно це запам'ятовувати, я це розумію, але переказати ви не можете. Ви не можете використати ці знання на практиці, і саме для таких моментів вам потрібно використовувати флеш-карточки або активне вивчення. Ми перейшли до солоденького, а саме до математики. І що можу вам сказати? Чим математика складна, є багато тем, які пов'язані між собою. І у багатьох випадках кожна наступна тема пов'язана з попередньою. І частіше всього нам важко їх зрозуміти. Чому? Тому що ці теми у різних класах вивчаються. І от вам потрібно зрозуміти, що саме ви не розумієте. І ви йдете або в всеукраїнську школу онлайн, там дуже класно пояснено все, плюс є тести, плюс є конспекти, і шукаєте теми за класами, там все посортовано по предметам. І я дуже раджу вам саме розібратися з базовими темами, які ви не розумієте. Не розумієте, як вам пояснює вчитель на уроці, ви йдете в YouTube і вбиваєте оцю тему в пошук, І от там є такий чувак, я кину його канал ось тут. Він дуже доступно все пояснює, звичайно, таким класним суржиком, але я після його одного восьмихвилинного відео зрозуміла всі три теми з комбінаторики, і взагалі його відео прикольно дивитися. Якщо вам не сподобався цей вчитель, ви шукаєте іншого вчителя, який доступніше вам пояснює. В математиці вам потрібно і запам'ятовувати формули, і розуміти, де їх використовувати. Мені здається, це найскладніше. Зована база, тести на ЗНО освіта UA за темами. Ви обираєте, і якщо ви щось неправильно, ви аналізуєте, чому це неправильно, і також аналізуєте, де ви могли зробити помилку. І так робите абсолютно всі теми, деякі можна пройти по декілька разів. І найважливіша порада за все це відео: вам потрібно знайти щось, за що ви будете любити свою підготовку. Це може здаватись банально, проте як я можу любити цю математику або хімію, або що-небудь інше? Проте у математиці, можливо, ви просто обожнюєте оцей момент, коли ви зрозуміли, що від вас хочуть на цьому завданні. Це просто воно. А в українській мові це взагалі дуже круто грамотно писати, писати, будь ласка, не через дефіс і не через будь. Коли ти спілкуєшся з грамотними людьми, знаєш, як правильно ставити кому. А історія взагалі-то дуже цікава, особливо коли ти подорожуєш місцями в Україні і знаєш, що на цих місцях було. Абсолютно в кожному предметі можна знайти щось, за що його можна любити. Підготовка до ЗНО – це такий ваш крок, який ви повинні зробити самостійно. Ви повинні зрозуміти, що вам це потрібно, що ви хочете навчатися, що ви хочете знати англійську і спілкуватися з іноземцями. І це найважливіше. Я бажаю вам всім продуктивного навчального року. Ми ще зустрінемось, тому що я сподіваюся, що ви вже підписались на мій канал. Я вас всіх обіймаю і головне, не забувай завжди творити мрії. На цьому все. Бувай!